Пісня – це минуле і майбутнє, яке тісно переплітається у наших серцях. Сьогодні ми завітаємо до студентки філологічного факультету, голови профбюро, спортсменки, музикантки та співачки Юлії Василець. Які перешкоди стоять на розвитку молодих музикантів і гуртів сьогодні?
Ну, в першу чергу хочу сказати те, що дуже багато людей, які починають свою творчість з музики, направляються в якийсь інакший напрямок. Бо часто вони слухають батьків, і я розумію, що кожен з батьків хоче, аби ми виросли такими, як вони нас бачать. Але, власне, от якщо стосовно мене, тобто мені не дозволили, наприклад, піти по музиці, бо сказали, що я повинна спочатку отримати освіту, хорошу, якісну освіту, і тоді я можу собі робити те, що я бажаю, те, що за покликом душі.
Ти навчаєшся, ну, як уже сказала, не за покликом свого серця. Музика для одних людей – це хобі, для інших людей, так би мовити, спосіб життя. Чим музика є для тебе?
Музика для мене – це, можна сказати, поклик душі. Я просто якимось чином хочу передати свій стан внутрішній е, людям, які мене слухають. І таким чином я розповідаю про себе, про своє життя, про свої почуття. І е, таким чином я просто ділюся з людьми.
Які перспективи розвитку, можливо, особисто як для тебе, можливо, особисто як для якихось гуртів, які перспективи розвитку української музики сучасної в сьогоднішньому суспільстві?
Ой. Ну, судячи з того, що зараз робиться, то дуже багато, як ти кажеш, таких зачинателів, які починають якусь свою мінімальну творчість, дуже багато виїжджають за кордон. І, ну, чесно, я не можу то пояснити тим, що дуже багато є людей, які е, можуть підтримати е, тих самих молодих виконавців, але вони знаходять щось, щось інше. Тобто вони в більшості вкладають в бізнес. І дуже багато от виконавців стає таким, знаєш, як то сказати, м'ясом. От для когось це просто, знаєш, це просто м'ясо, яке потрібно дати людям, от як кинути собаці, і, і вона то з'їсть.
То, іншими словами, це можна трактувати як, що вас використовують, музикантів, артистів використовують в своїх цілях.
Як бізнес. Так, так. І дуже, дуже мало є людей, які направду, е, ну тобто для них вони шукають ізюминку. Є дуже багато гарних виконавців. Ну, тобто, якщо брати, до прикладу, якісь гурти, так, це Фіолет, е, Вів'єн Морт, е, Рокаш і так далі. Дуже, е, от наша Західна Україна, так, вони, вони знають, що таке українська пісня, українські гурти і так далі. Ну, е, я думаю, що от Океан Ельзи знають всі.
Ну, це всесвітньо відома група.
То еталон, та, еталон, знаєш. І тобто, от вони, в, в них є, в їхніх піснях є суть, є текст, є оця щирість. Вони пишуть про те, що їм в якійсь мірі, можливо, навіть і, можна сказати, на, наплинуло, знаєш, і от вибухнуло в якійсь... Так само, як, як сьогодні революція, знаєш, і людям вже набридло от стояти в якомусь такому, і вони пишуть про щось нове. Дуже багато є гуртів, які е, починають, але вони не знають, як розвиватися далі. Тобто в них нема, в них...
Ну, от що бракує? Що бракує їм для, для от їхнього розвитку, для того, щоб люди їх почули, щоб зацікавились їхньою творчістю? Можливо, їм якось потрібно е, якийсь інший напрям взяти. От який, що саме потрібно їм зробити?
От, власне, я хотіла... Е, ти знаєш, в такий, е, я думаю, ну, що варто в більшості прислухуватися до людей, а не до себе. Тому що є дуже багато людей, які пишуть те, що їм подобається, знаєш, і е, часто це таки буває, знаєш, легкий бред.
У більшості ти виступала як солістка, була учасником різних конкурсів і також стала переможницею конкурсу «Університетські таланти» Франкового університету у дві тисячі тринадцятому році. Що тебе спонукало взяти участь, так би мовити, і які враження відчувати себе переможницею? Тобто, що ти перша?
О, то питаннячко. <laughs> Ну, чесно кажучи, спочатку я, я йшла як просто ведуча. Я знала, що це просто виступ і, і все. І тут, коли підходить до мене Ігор і каже: Юльця, в нас журі, в нас взагалі-то це конкурс. Я така, а що? Я кажу, а, чудово, а чому ти мене попереджаєш за півгодини до, до початку? Ось, і ну, все пройшло. Стоячи тут на сцені, я теж не очікувала, що я, ну, переможу.
У кожного артиста немає значення, якого він рівня, на якій сцені ви виступає і перед якими ви глядачами, у кожного є якісь певні прикмети. Чи є вони у тебе і що саме?
Е, чесно кажучи, є. І я дуже перед тим хвилююся. Хтось говорить, от, та, ти артист, ти вже маєш, ти вже стільки років на сцені і так далі, тобто, що для тебе таке просто вийти заспівати. Я не знаю, може я не така, як всі, але от в мене завжди є певні хвилювання, дуже, ну, мене може трусити.
Ну, але це звично для будь-якого артиста.
Та, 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 але, але от в мене, я, я, от знаєш, я переживу, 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 виступлю, все, мені вже море по коліну. Е, що я роблю? Я перед тим, я завжди мушу помолитися перед тим, як би то не було. І просто виходячи на сцену, я завжди перехрещуся. От, і я попрошу просто, аби, е, як це сказати, я Щиро розказала їм історію, яка в тій пісні. Тобто, щоб, щоб я просто була собою, і от тому що от хвилювання, дійсності хвилювання деколи роблять свій мінус, знаєш. Людина може бути настільки скутою, і вона, розумієш, вона просто виходить на сцену і не так.
Ну, чи добре це, що артисти хвилюються перед сценою? Тому що, ну, побутує така в народі приказка, що якщо артист не хвилюється перед виходом, то він уже, тобто йому немає сенсу виходити на сцену і дарувати свій талант глядачам. Чи правильно це, чи, чи ні?
Угу. Я думаю, що хвилювання мають бути. Який би це артист не був, який, якого рівня, чи там якого, я не знаю, як ще по-іншому сказати, ну направду, має бути хвилювання. Навіть мінімальне і має бути. В моїй інтерпретації це буде виглядати так, тобто якщо артист не хвилюється, він впевнений і тобто він впевнений в тому, що йому вже нема куди рости просто.
Чи є вже якісь здобутки, якими на свій, на свої роки ти вже ними пишаєшся?
Ой.
Чи, можливо, є ще такий рівень, до якого ти, ти прагнеш дорости?
Для мене завжди мало. І навіть мої викладачі, які от я зараз почала займатися вокалом, так, вже професійно, скажімо так, ходити до викладача, і е, направду вона дуже тішиться з тих фраз і каже, ви мене так просто не здихаєтеся. Ви мене так просто не позбудеться. Вона каже, Юльця, ти розумієш, мені так подобається, коли ти говориш. І от я стою, мені не виходить, вона каже, я стою до останнього, поки того не зроблю. Е, не то, що пишаюся, а певно, найбільшою нагородою, на яку я, напевно, йшла і в якійсь мірі, можливо, заслужила, е, це те, що я е, отримала нагороду, першу премію в себе в місті. Це був міжнародний фестиваль молодих виконавців сучасної і української пісні «Молода Галичина».
Не любити було, не любити було кого, кого я любила.
Просто в мене були неймовірні емоції. Потім вже то почали розповідати, от почали запрошувати на фестивалі, знаєш. Я трошки так була в Червонограді на Різдвяних дзвіночках, була в Києві, була в Яворові, і ти знаєш, тобто різний рівень, різні люди, і тебе там, ну, оцінюють по-різному. Треба йти до того, чого ти насправді хочеш. Тому що якщо от я хочу то, але мені лінь то зробити, або я, як то сказати, відкладу то на потім, то насправді нічого з того не вийде.
Що подобається саме з українського? Що співаєш з українського?
Ой, щось про українське. Мені дуже от подобається от Квітка Цісик, це просто. Ну, то якщо брати, от, до прикладу, українське, це для мене Ніна Матвієнко, е, це еталон та української, якщо брати, до прикладу, ну, народні українські, так?
Ну, це еталони української пісні. Угу.
Ось, що я люблю сама співати. Мені дуже, от чесно, не знаю, як ти на то відреагуєш, мені подобається творчість Тіни Кароль. От дуже подобається, і е, перші пісні, які я виконувала от з маличку, да, так, ну, тобто там джерельця, якісь співочі конкурси в Новояворівську і в школі, тобто перша пісня, яка в мене була отут і тут, це були «Намалюю тобі зорі».
Угу. На сьогоднішній час ти студентка другого курсу, спортсменка, наскільки мені відомо, також береш активну участь в діяльності університету, зокрема свого факультету. Як це все встигаєш? Тому що це досить різні напрямки діяльності, чи не обмежують вони тебе у творчості як музикант?
Просто коли мені цікаво, тобто це не йдеться про те, скільки я буду спати, скільки мені часу для того потрібно і що мені потрібно зробити. Якщо мені щось цікаво, я зроблю це в будь-який час.
І на кінець, ну, так би мовити, можливо, твоя порада, можливо, побажання якісь для людей, які хочуть е, займатися музикою. Тобто, що б ти їм порадила в перші свої кроки, на що звернути увагу?
Аби люди не боялися пробувати щось нове, не боялися себе шукати. І якщо тобі подобається, ти для того знайдеш час. Ти будеш шукати дуже багато відмазок, але якщо ти це хочеш зробити, тобто тобі не помішає ніщо.
Юлю, дякую за розмову. Особисто від себе, від глядачів. Бажаємо тобі творчого зростання і великого бажання до праці. Живіть у ритмі музики, і нехай вона стане невід'ємною частиною вашого життя.
Коли сама немає такого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях.